Росії пред'явили перший рахунок за шкоду, завдану збройною агресією. На користь вимушеної переселенки з окупованої території Донбасу з Російської Федерації стягується моральна та матеріальна шкода у розмірі 40 тисяч євро. Більш детально про рішення суду розповість голова Луганської обласної партійної організації ВО «Батьківщина» Ірина Верігіна. Це програма «Експертна думка». Мене звати Юрій Кулініч. Пані Ірино, вітаю вас в цій студії. І колись ви говорили, що на початку вашої роботи, ну, було багато критики. Я маю на увазі ця історія з судами, так, і, власне, з самими позовами. Мовляв, скептики, вони ще переконували, що українські суди не будуть визнавати Росію країною-агресором, але фактично ці подібні рішення, вони доводять протилежне. Із останніх напрацювань це рішення від 23 серпня цього року. Голосіївський районний суд Kyiv ухвалив рішення про стягнення з Російської Федерації збитків, завданих вам, як вимушеній переселенці, і сума, власне, 40 тисяч євро, так, якщо не помиляюсь. А скажіть, будь ласка, детальніше про цей, власне, судовий процес і з якими труднощами, ну, вам довелось, зокрема, як позивачу зіштовхнутись.
Я хочу сказати, що дійсно ми міфи скептиків розвіяли, і наші українські суди починають приймати рішення на користь наших громадян. Це і вимушені переселенці, це і поранені в зоні АТО, можна сказати, на війні, і також сім'ї загиблих. Суд першої інстанції, який відбувся ще в березні місяці, 17 березня, визнав мене вимушеною переселенкою в результаті агресії Російської Федерації. Потім я подала до суду на відшкодування моральних збитків і матеріальних збитків. Але потрібно усвідомлювати, звідки візьмуться гроші на відшкодування збитків. І сила права – це правозахисний рух, членом Координаційної ради, якою я являюся, вирішили, що ми можемо наложити арешт на 3 мільярда доларів боргу Януковича.
Це той, власне, кредит, який був оформлений за тогочасної влади.
це, власне, кредит, да. І в травні, наприкінці травня, ми виграли суд, і суд наш український наложив арешт на виплату 3 мільярдів доларів Росії. Потім був суд третьої інстанції, і в серпні місяці я виграла суд, і так суд зобов'язав Російську Федерацію виплатити мені 40 тисяч євро. Але я хочу сказати, що я пройшла цей шлях тільки для того, щоб показати нашим українським громадянам, що потрібно боротися з російською агресією і можливо боротися з російською агресією. Після цього рішення суду в нашій громадській приймальні сили права звернулося дуже багато людей, і ми зараз готуємо чергові позови до суду. Тобто люди зрозуміли, що можна боротися з цією системою, тому що ми бачимо, що політика і адміністрації президента, і Кабінету міністрів України Вони роблять людей такими кволими і відбивають бажання боротися. І саме наш рух «Сила права» допомагає людям, допомагає всім постраждалим в результаті агресії Російської Федерації. І я показала як приклад, як це можна боротися. Але на цей борг 3 мільярда, да, доларів, це кошти вони підуть всім вимушеним переселенцям, всім людям, які постраждали в результаті агресії Російської Федерації.
3 мільярди.
І тому зараз ми подаємо в суди для того, щоб на ці 3 мільярда були вже у нас судові рішення.
А, пані Ірино, а яка, власне, ну, подальша перспектива подібних позовів? Бо рішення суду є, зокрема, і на вашу користь, але реально ці гроші потрібно якимось чином все ж таки з Росії стягти за великим рахунком. Ця сума заблокована рішенням суду, але фактично, ну, з вами ж досі не розрахувались, правильно? Тобто, власне, сторона, до якої ви позиваєтесь, вона має нести відповідальність. Чи можна їй це робити і забезпечувати цей процес в рамках України? Чи все ж таки подальше це буде розгляд залежатиме від міжнародних судів, можливо, так, чи Європейський суд з прав людини той же?
Ми чекали, поки рішення мого суду вступить в законну силу, тому що Росія могла б подати на апеляцію. Ми бачимо, що Російська Федерація не подала на апеляцію, і ми відправимо рішення нашого суду на добровільне відшкодування збитків.
Угу.
Ну, я не сподіваюся, що вони добровільно відшкодують збитки, тому що тоді їм потрібно визнати, що вони країна-агресор, а вони цього не визнають.
Угу.
Потім буде наступний крок – це Лондонський суд. І я думаю, що Україна програє цей суд, тому що Україна нічого взагалі не робила для того, щоб можна було вирішити це питання. Да, і
Ви маєте на увазі з приводу цієї заблокованої суми, так, цього кредиту?
заблокованої суми. І тоді Україну Міжнародний суд зобов'язать віддати цей кредит. І тоді вступить рішення суду, по якому заборонено країні-агресору віддавати цей кредит. І піде потім ці кошти, які по кредиту, підуть на відшкодування збитків. Та це не дуже швидкий процес, але цей процес потрібно пройти для того, щоб наші всі громадяни змогли отримувати відшкодування. Але ж це сума не дуже велика, тому що ми бачимо, що ущерб, який нанесений Росією нашій державі, набагато-набагато більше.
Угу.
І тому буде Інший етап – ми будемо накладати арешт на майно Росії, яке є на території України, а також буде наложений арешт на майно, яке є за межами України. Да, наші юристи сили права працюють над цим процесом. Це не дуже швидко.
Пані Ірино, давайте зробимо невелику перерву і, власне, про подібні кроки в подальшому, аби компенсувати збитки, завдані збройною агресією, після нетривалої перерви.
Як
Залишайтеся з нами. Нагадую, що у нас в гостях Ірина Верігіна, голова Луганської обласної партійної організації ВО «Батьківщина». Пані Ірино, так сила права зараз наразі працює над тим, аби можна було реально, давайте наголосимо на цьому, компенсувати збитки, завдані збройною агресією, шляхом фактично як фактично шляхом передачі цього майна, так, або просто привласнення російського. Я маю на увазі, можливо, якісь активи чи підприємства, чи будь-які речі, які можуть піти в рахунок, власне, цих компенсацій цих збитків.
так. Накласти арешт, да. Так.
Про які, власне, об'єкти йдеться? Чи є перелік певний, з якою ви вже працюєте, з яким ви вже працюєте?
Ми почали працювати там з деякими об'єктами. Я зараз не можу про них говорити, тому що спочатку нам потрібно напрацювати всю лінію, а потім можна говорити про це в ефірі.
Угу.
Але перелік цих об'єктів, які є на території України, вони є. Ну, якщо далеко ходити, то це Сбербанк Росії, який ми бачимо, який працює на території нашої держави, і дуже багато наших олігархів є, тримають гроші саме в Сбербанку Росії. Тобто,
Але чи будуть ці методи правовими, пані Ірино? Ну, фактично, у них же ж є ліцензія, так? Вони працюють легально, вони працюють, сплачуючи податки в законодавчому полі України. Тоді, за великим рахунком, ми можемо наразитися на міжнародні позови, коли буде подана, власне, апеляція з боку тих же компаній, які є власниками певних активів в Україні.
якщо будуть грамотно підготовлені судові позови, то я вважаю, що у нас є всі підстави виграти ці суди на території України. Ми будемо потім звертатися і до міжнародних судів для того, щоб всі наші громадяни змогли отримати збитки від російської агресії. Тому що дуже багато, ви знаєте, є помилка, коли громадяни України звертаються до наших судів для того, щоб їм відшкодували збитки Україна. В українському бюджеті немає таких грошей для відшкодування збитків, тому що це мільярди, мільярди доларів. І Україна не є країною-агресором. І правильно було б вимагати саме від країни-агресора відшкодування цих збитків. І саме це і робить наша організація «Сила права». І, до речі, це єдина правозахисна організація, яка є в Україні і яка вже установила факт такої російської агресії на території. Те, що адміністрація президента не підтримує, це так. І це те, що рішення Голосіївського суду отримав Кабінет міністрів України про накладання цього арешту на кредит.
Угу.
І те, що вони зараз намагаються вести якийсь переговорний процес з Росією про повернення цього кредиту, то це кримінальна відповідальність від 3 до 8 років позбавлення волі. Я думаю, що або Кабінет міністрів, у них не вистачає мізків прочитати до кінця рішення цього суду, або вони його ігнорують, або це саботаж. Тому що є унікальне рішення суду, який могли використати Кабінет міністрів і уряд Гройсмана. І я думаю, що ми обов'язково повернемося ще раз до цього питання. І якщо вони будуть продовжити ці перемовини, у нас є всі підстави знову звернутися до суду.
Ну, голова російського Мінфіну не виключає, що, власне, до засідання Високого суду в Лондоні наступного року з приводу цього кредиту, власне, сторони можуть перемовитись. Виходить, що, за вашими словами, судове рішення забороняє Кабінету міністрів так будь-які досудові домовленості з приводу ось цього питання.
Так, рішення суду не тільки забороняє віддавати ці гроші, а навіть вести перемовини відносно того, що ми повинні віддавати ці гроші.
Угу.
І це порушення закону. Знаєте, у нашій країні зараз постійно порушується закон. То порушується закон Кабінет міністрів Яценюка, тепер порушує закон Кабінет міністрів Гройсмана. Він казав, що я вас навчу управляти державою. Ну, щось ми не бачимо, як він управляє державою, ми бачимо тільки постійні порушення. І, до речі, якщо міністр фінансів Данилюк заявив про те, що минулий бюджет і був не професійний, не фаховий і несправедливий, то я думаю, що потрібно і до уряду Яценюка зараз розібратися стосовно того бюджету. Тобто я хотіла провести аналогію Кабінету міністрів, який постійно звинувачує своїх попередників. А тут уже прийдеться відповідати саме Кабінету міністрів Гройсману і, може, персонально самому Гройсману.
Ну, подивимось, власне, чи буде поданий сам бюджет до 15 числа, як обіцяв пан Гройсман, і подивимося, власне, на його статті. Ірина Верігіна, голова Луганської обласної партійної організації ВО «Батьківщина» і нашою гостею. Продовжимо з нею розмову за мить. Не перемикайтесь.
Пані Ірино, в продовження розмови з вами хочу провести пару цитат ваших же з соціальної мережі Facebook від 7 числа. Цікава просто ваша позиція з приводу конфлікту на Донбасі і те, який, власне, метод, який формат треба обрати для того, аби все-таки стабілізувати ситуацію, хоча б, та принаймні. А для досягнення миру на Донбасі та повернення Криму дійсно потрібно переходити до будапештського формату перемовин і не просто просити про це Україн-підписантів, а вимагати. Украина має на це право. Ми вже всі побачили, що Мінськ-1, Мінськ-2 нічого, власне, не дав. А чому не дав, пані Ірино? Президент заявляє, що за великим рахунком Мінськ зробив свою справу, хоча б так, погасивши таку гостру фазу протистояння на Сході.
Я б не сказала, що гостра фаза протистояння пішла в минуле, тому що ми бачимо, сьогодні знову обстріляли Станично-Луганський район, є загиблі, є дуже багато поранених, і це ми можемо говорити про загострення конфлікту. З підписання Мінського-1 пройшло майже 2 роки, а все залишилося ну, на мертвій цій точці. Мало того, якщо подивитися ту територію, якою ми володіли до Мінська-1, то вона була набагато більше.
Угу.
Після Мінська-1 ми здали частково свою територію. Це ми можемо сказати, що відбулося. Ми бачили, що після Мінська-1 у нас був Дебальцевський котел, за який також ніхто не поніс відповідальність. А взагалі те, що Мінськом 1 і Мінськом 2 ми легалізували ці терористичні організації ДНР і ЛНР. Якщо представники України з ними ведуть перемовини, то це йде процес легалізації. І я вважаю, що потрібно тоді зразу було переходити до будапештського формату, зразу тоді, коли перший зелений чоловічок з'явився на території Криму, зразу тоді, коли появився перший російський військовий на території окупованого Донбасу. Але ж ми прогавили цей час. І зараз потрібно нам повертатися до Будапештського меморандуму, до будапештських перемовин. От ми бачимо, що трьохстороння контактна група постійно зустрічається. Вони поїхали, вони поговорили. Що останній раз вирішила ця контактна група? Вони не домовилися ні про обмін заручниками, вони не домовилися ні про припинення вогню. Вони домовилися про те, що відкриють іще дві додаткових пункти пропуску і будуть вивозити вугілля з території ЛНР на територію України. Тобто вони вирішили економічні питання, ті питання, на яких можна заробляти. Тому щоб це була не контрабанда, а це офіційний пропуск з тієї території. Тобто ми вимагаємо від європейської спільноти, ми вимагаємо від цього світу яких санкцій, а самі продовжуємо торгувати з цими квазіреспубліками, як можна сказати. І тому я вважаю, що політика подвійних стандартів, вона може привести Україну в нікуди. І потрібно розділяти все-таки Україна і президент України, який, на превеликий жаль, не відстоює інтереси нашої держави.
Ну, поки що мова йде лише про нормандський формат, тобто за участі і Німеччини, Росії, власне, і Франції, і Україна також. А останній саміт з G20, який пройшов, він вказав на те, що, власне, без України світові лідери не будуть вирішувати подібний конфлікт. А з приводу Будапештського меморандуму, пані Ірино, ви також вважаєте, що, власне, без Сполучених Штатів Америки якогось кроку, поштовху до вирішення ситуації не буде?
Хто гарантував Україні територіальну цілісність і незалежність? Серед всіх країн були і Сполучені Штати Америки.
Угу.
І тому я вважаю, що до переговорного процесу обов'язково потрібно залучати Сполучені Штати Америки. Тому що якщо брати нормандський формат, то на нормандський формат Росія також дуже впливає. То вона заявляє, що вона підтримує нормандський формат, то вона заявляє про те, що не підтримує нормандський формат.
Угу.
І знову всі країни нормандського формату дивляться на позицію Росії. А Сполучені Штати Америки – це, я вважаю, такий серйозний конкурент, який впливає на економіку в світі, який би міг впливати саме на цей переговорний процес стосовно України. А цей процес потрібно запускати, і чим швидше, тим краще. Я не думаю, що зараз Сполучені Штати Америки до виборів вступлять в цей процес, але після президентських виборів Україні потрібно змінювати свою дипломатію, посилити її, тому що, на превеликий жаль, дипломатії, можна сказати, в Україні немає. Є потужні такі, як згадуємо раніше, міністри іноземних справ, ті, які впливали і могли працювати, але ж зараз Клімкін, я вважаю, не самостійна фігура. Я вважаю, що Клімкін, оці заяви, які недолугі він робить, то це взагалі жах для міністра закордонних справ, якщо він заявляє, що якщо вибори пройдуть Державну Думу Росії на території Криму, то ми не будемо дипломатичні відносини розривати.
Угу.
Але ж якщо російська делегація буде в ПАСЕ, то ми будемо бойкотувати і не будемо приймати там засідання.
Ну, участь у роботі, власне, парламентської асамблеї.
Але ж він не такі заяви повинен робити, міністр іноземних справ, тому що цими питаннями займається парламент і та група, яка представляє Україну саме в ПАСЕ. І це у нас є можливість заявляти про нашу позицію саме в Європі. А якщо ми відмовимося від роботи в ПАСЕ, то хто нас почує в світі. І тому я вважаю, що це недолугі такі заяви міністра іноземних справ.
Ну, власне, такі дипломатичні контакти і свою присутність потрібно посилювати. І не тільки на рівні парламентської асамблеї Ради Європи.
Так, де можна, нам потрібно скрізь приймати участь і заявляти про Росію як країну-агресора.
Пані Ірино, дякую вам за цю розмову. Ірина Верігіна, голова Луганської обласної партійної організації «Батьківщина», була нашою гостею. Це була її експертна думка. Програму вів Юрій Кулініч. Залишайтеся з нами.